А ми продовжуємо нашу рубрику "Міські легенди". Зараз ми біля магазинчику фастфуду "Дружок пиріжок". За однією з легенд, у пані Ольги був собака, якого звали Дружок. Та він зник, і потім з'явився ось цей магазинчик. Зараз ми спробуємо дізнатись у цих милих леді стосовно цієї легенди. Добрий день.
Добрий день.
Пам'ятаєте ось цю легенду про собачку Дружка, який зник, і потім з'явився ось цей фастфуд?
Ну, звісно, це така печальна історія. Ну, розказувати людям її не можна.
Але ми розкажемо.
Ні, не будемо розказувати, бо мені то буде за то тюрма. Ні, ну у нас це легенда то легенда, але ж вона не зв'язана з нашим кіоском.
Ну, трішки зв'язано.
Я не знаю, що вам сказати.
У нас дуже правдива програма, тому лише правду.
То що я вам можу сказати?